Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Життя громад». І сьогодні гостя нашої студії Лариса Босенко, голова постійної комісії Полтавської обласної ради з питань бюджету та управління майном. Вітаю вас, Лариса Василівна.
Доброго дня.
Днями пройшла восьма сесія обласної ради. Які питання розглядали, на чому б ви закцентували свою увагу?
Ну, в першу чергу хочу сказати, що сесія була не бюджетна, тобто ми не розглядали зміни до бюджету, як це буває зазвичай, але деякі перерозподіли в межах ми все ж таки зробили. Це в першу чергу пов'язано з тим, що на сьогоднішній день діє постанова Кабінету міністрів, відповідно до якої обмежені виплати і перерахування коштів з, ну, з державного і обласного бюджету. Тому в зв'язку з тим, що ми маємо витрачати кошти виключно на військових, на об'єкти, тобто підприємства критичної інфраструктури, а також медицина, і тільки в третій черзі йдуть інші потреби, скажімо так, це і будівництво, і якісь ремонтні роботи. Тому, відповідно, і з урахуванням того, що відбувається на сьогоднішній день, всі ми бачимо ті прильоти, бачимо прильот, який стався вчора, в зв'язку з чим весь Київ і особливо Київська область постраждали. І ми хочемо якось мінімізувати, не якось, а мінімізувати ті втрати і ті проблеми, які спіткали також і Полтавщину. Що я хочу сказати? На сьогоднішній день виділені кошти для поповнення статутних капіталів підприємств критичної інфраструктури. Це Полтава Теплоенерго і Полтава Водоканал.
Що ці кошти повинні дати їм, ці збільшення статутних капіталів?
Що стосується Полтава Теплоенерго, всі ми бачили знову ж таки ті події, які сталися влітку на цього року, поточного року, я маю на увазі Кременчук. І оскільки Кременчук – це також Полтавщина, Ми маємо турбуватися про всіх жителів Полтавської області. Відповідно, було прийнято рішення про прийняття на баланс управління майном цілісного майнового комплексу і передачу його в подальшому до Полтава Теплоенерго. Я маю на увазі Кременчук Теплоенерго. І, відповідно, зараз виділилися кошти для того, аби здійснити роботи для ремонту, відновлення. Ну, технічні питання це більше не до мене, а до...
Для того, щоб ТЕЦ працювала в належному стані.
Да, для того, для того, щоб працювала ТЕЦ в належному стані, для забезпечення теплом, теплом кременчужан, відповідно, були виділені ці кошти для теплоенерго. А також, крім всього іншого, на початку війни, в перші дні війни, Полтава Теплоенерго поділилася, якщо можна так сказати, віддала військовим свою техніку. Це були і екскаватори, і машини. Ну, я думаю, краще, можливо, ви запросите керівників Полтава Теплоенерго, вони більш детально роз-, зможуть розповісти про це.
Угу.
Але також будуть витрачатися кошти, які виділені, відповідно, і на ці потреби, тому що підприємство не може існувати без, без цих технічних засобів, машин і так далі. Що стосується Полтава-водоканалу, на сьогоднішній день всі ми знаємо і відчуваємо, що як тільки відключається енергопостачання, відключається і вода. Чому це відбувається? Тому що в межах Полтавської громади відбува-, існують водозабірники, і на сьогоднішній день вони, ну, звичайно, як технічне забезпечення, вони існують за рахунок електропостачання. І задля того, щоб ми не залишалися без води, бо ви ж розумієте, що це е, і дитячі садочки, і лікарні, і всі інші, вся інша інфраструктура міста фактично залишається без води. Для того, щоб цього не відбувалося, ми намагаємося знову ж таки подбати про наших людей, про наших містян. Буде здійснена закупівля генераторів, які будуть поставлені саме на ці водозабірники. Крім того, ви знаєте, Як
Якщо говорити про часові рамки, це буде найближче.
уже здійснюється, уже, уже здійснюються, так, уже здійснюються перемовини і буквально найближчим часом будуть придбані відповідні технічні засоби, генератори.
Угу. Вже відбувається, так? Да?
Ну, хочу звернутися до глядачів і е, зосередити увагу людей на тому, що в багатоповерхових будинках, в багатьох з них стоять насоси. Тобто не треба вважати, що якщо ми поставимо генератори на водозабірники, це вирішить повністю проблему. Ні. В будинках стоять іще в багатьох будинках, ну, особисто і в мене так само, стоять насоси, які забезпечують водою верхні поверхи, підкачку, да, підкачку води здійснюють.
Угу. Підкачкується. Угу.
І якщо м- ви не з'ясуєте, наскільки правильно, наскільки працюють ваші ці насоси, в технічному стані вони з'ясовуються, то верхні поверхи знову ж таки залишаться без води.
Угу, угу, угу.
Тому, будь ласка, там, де О С Б Б, то відповідно таким чином вирішується питання. ЖЕКи, ну, то вже, я так розумію, як зазвичай.
Питання органів місцевого самоврядування.
Да.
Е, ви згадали про допомогу військовим.
Я би хотіла ще зосередити.
Ага, ще, будь ласка.
Так, да. Крім забезпечення водопостачання, на сьогоднішній день водовідведення, каналізаційні мережі також будуть з цих коштів забезпечені придбанням генераторів для об'єктів каналізаційних станцій, так званих, да, каналізаційно-насосних станцій. Тому що якщо ці об'єкти і мережі працювати не будуть відповідним чином, то це взагалі створено буде колапс в місті. Ви ж розумієте, що всі стоки, вони просто підуть у річку. Це в кращому випадку, а в гіршому воно все підніметься на поверхню.
Ви згадали про допомогу військовим. Е, обласна рада активно сприяє забезпеченню наших військових. Якщо детальніше, що, коли, кому закуплено, передано.
Я думаю, ви всі, ви всі люди бачили ті сюжети, які знімали на сьогоднішній день. Я знаю, що наше суспільство неоднозначно сприймає всі ці події. Я маю на увазі передачу військовим, чомусь, ну, з того, що я особисто читала в коментарях, і деякі інтернет-портали дозволяють собі, чесно кажучи, якісь незрозумілі для мене коменти. Я знаю особисто тих людей, які стоять за цими замовними статтями, тому що вони е, зверталися, ну, до деяких представників е, обласної ради, до депутатів обласної ради з тим, аби запропонувати свої вироби, е, якщо можна їх так назвати, тому що це, ну, скажімо, Аби не опускатися до рівня цих людей, скажімо, що вони просто неякісні.
Угу.
Просто неякісні. І е, оскільки ми не можемо піти, ну, я особисто не можу піти на такий крок, тому що я розумію, що ті люди, які йдуть на передову, від їхнього життя, від їхньої безпеки, від їхнього
Здоров'я.
здоров'я, їхньої сили духу залежить наше з вами мирне життя. Нехай воно буде коштувати трішечки дорожче, але це буде придбані речі якісні від виробника, до речі, не з якоїсь, через якусь шарашкіну контору, там третю в черзі. Ну, ви розумієте, про що я кажу, да?
Угу.
А це речі, які придбані безпосередньо від виробника. Відповідно, маються всі сертифікати якості. І якщо це придбається, наприклад, той самий одяг для військових, який, до речі, от ми зараз будемо видавати зимові, передавати зимові бушлати, це, ну, дійсно мають всі сертифікати. Літні речі, які нам, нами також передавалися для наших батальйонів тероборони, які розташовані на території Полтавської області, оскільки ми в першу чергу, не в першу чергу, а ми забезпечуємо наших тероборонівців Полтавщини, вони мають співвідношення вісімдесят на двадцять. Тобто це те, що забез... вимагається стандартами Зе Се У навіть. Тобто вісімдесят відсотків бавовни і двадцять відсотків це інші сполучники. Але все ж таки це найосновніше, це якість. На сьогоднішній день все, що придбавається для тероборони Полтавщини, все придбавається виключно за їхнім проханням. Тобто це нема так, що от ми собі вирішили придбати їм одяг, бо ми вважаємо, що вони потребують цього.
Угу.
Ні. Все відбувається наступним чином. Надходить лист
Від них.
від них, так, надходить лист.
Угу.
Лист розглядається. Ви ж розумієте, наш бюджет також має свої можливості, скажімо так, не те, що обмеження, але можливості. В межах наших можливостей, можливостей бюджету області, тих коштів, які ми можемо виділити, здійснюється, здійснюється придбання. З початку року було придбано одяг, спочатку теплий одяг навесні, потім літній одяг, який видавався, і всі це також бачили. Потім видавалися тактичні кросівки. Причому ми змогли домовитися з виробником таким чином, що окремо б видавалися кросівки навіть жіночі.
Угу.
Тобто це не було так, що, наприклад, жінки були вимушені там носити сорок другий чи сорок п'ятий розмір цих кросівок. Ні, це були ті тридцять шостий, тридцять восьмий розмір. Тобто, в принципі, ми намагаємося враховувати навіть такі моменти. І е, потім на потребу видавалися рації. Е, на сьогоднішній день вже закуплено санітарні контейнери, передано, і передано контейнери для навіть проживання, там, де вони цього потребують. Я не хочу запитувати <laughs> навіть, де воно потрібно, але знову ж таки була вимога, була потреба, і відповідно до цієї вимоги було здійснено придбання за рахунок коштів обласного бюджету.
Угу. Крім того, що ви займаєтеся депутатською діяльністю, ви активно займаєтеся і волонтерством. Кому допомагаєте, чим і, власне, де?
Ну, ви знаєте, кожен перші дні війни е, зустрів по-своєму. Да? Хтось у розпачі, е, хтось, ну, на жаль, до сьогодні не прийшов, скажімо, у себе. Да? Е, Хтось, на жаль, залишився взагалі ні з чим. І оскільки я є депутат обласної ради, я вважаю, що я несу відповідальність за тих виборців, які знаходяться на території нашої області, і за тих людей, які приїхали до нас. На сьогоднішній день, наскільки мені відомо, у нас на території області, за неофіційними даними, перебуває більше двохсот п'ятдесяти тисяч переселенців. Найбільше, звичайно, ми прийняли в перші дні війни, коли були гуманітарні коридори до Полтавщини. Ви всі це прекрасно бачили і знаєте, це і Сумщина, і Чернігівщина.
Угу.
Потім масово приїздив Харків. У мене особисто в будинку проживає дуже багато харків'ян. І ми намагаємося допомагати всім верствам населення, але ж, знову ж таки, наші можливості обмежені, тому з урахуванням наших можливостей і тої домовленості, які ми маємо з закордонними донаторами, як це зараз модно казати, да, ми намагаємося забезпечити внутрішньо переміщених осіб, тих, які найбільше постраждали від вторгнення орків на нашу землю, і тих, хто найбільше в цьому потребує, ті, хто залишилися без житла і проживають там в дитячих садочках, в школах, наприклад, в Нових Санжарах це табори, той же самий Антей, ми там були також неодноразово. Ну і ми допомагаємо в першу чергу багатодітним сім'ям, сім'ям з маленькими дітьми, а також людям з обмеженими можливостями. Зазвичай це, звісно, те, що нам надають спонсори, У нас були і продукти харчування. На сам початок, коли люди тільки приїздили, був бокс єдиний, там, де було ну, те, що саме необхідніше для тих людей, які залишилися без нічого. Це там і зубні пасти, і зубні щітки, і на перший найелементарніші речі, засоби гігієни, те, що потребують люди, от, ті, які, як то кажуть, схватили тільки свої документи, сіли в автобус евакуаційний і приїхали сюди.
Угу. Найелементарніші речі, да?
Потім у нас була дуже гарна постіль, дуже гарна, ми видавали людям одіяла, простирадла, постіль дуже якісна і тепла. І я сподіваюся, що люди її користуються з задоволенням. Ми намагаємося забезпечити не тільки, наприклад, Полтавський район, який, ну, недалеко від Полтави. У нас, скажімо так, філософія нашої громадської організації, лідером якої я є, наша справа Полтавщина, полягає в тому, щоб ця допомога надходила в найвіддаленіші куточки нашої області. Тобто ми намагаємося приїхати в села, там, де люди взагалі не мають можливості приїхати, наприклад, у центр громади, да, і добратися в центр громади, але вони також потребують допомоги.
Угу.
І бувають такі випадки в населених пунктах, в селах, да, де підходять у нас до машини там, може, п'ять-сім людей, сімей мається на увазі, да, але вони кажуть, ми от перша допомога, яку ми отримали з початку перших днів війни, це від вас, тому що взагалі ніхто до нас не приїздить, а у нас немає можливості там щоразу їхати за цією допомогою.
Угу. Якщо говорити про цих міжнародних партнерів, які ви говорите, донаторів, наскільки вони не втомлюються допомагати, наскільки вони не вичерпуються?
Це безпосередньо у нас наш основний донатор, це фонд «Джем» і Майкл Капоне, а також громадська організація, яка працює на теренах України, «Якість життя». Ми їм безпосередньо дуже вдячні, і наша громадська організація «Наша справа Полтавщина» працює безпосередньо на теренах Полтавщини. І на сьогоднішній день ми отримуємо від них допомогу, але ви всі бачите, що ця допомога зменшується, зменшується і зменшується. Будемо сподіватися, що їхнє велике серце не закриється перед нашими проблемами, і вони будуть допомагати нам до нашої перемоги, ми всі разом її відсвяткуємо.
Я дякую вам за те, що завітали сьогодні до нас в студію. Дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.